Перше слово, яке змусило мене засумніватися, що я взагалі розумію, куди потрапив, було стейкхолдери. Я тоді ще не думав про бізнес-аналіз, то були вечірні курси з проджект-менеджменту, які тоді тільки-тільки набирали популярність. Чому P M? Хід думок був приблизно такий. Я не технар, у технологіях нуль, не моє. А P M роль не технічна, такі теж потрібні, як стверджували курси. P M відповідає за успіх проекту, робить так, щоб всі знали, що треба робити та коли, і щоб ніхто не тупив. Слідкує, щоб проект рухався згідно плану. Після того трешу й угару, який я бачив у реальному секторі, це звучало як легка прогулянка в парку. Санаторій. Та й менеджер звучить солідно. Було б ще краще, якби Project Director, але й менеджер виглядає пристойно. У LinkedIn гарно, у резюме ще краще. Перед друзями взагалі ідеально. Не просто пішов в ай ті, а менеджер у технологічній сфері. Я їздив на курси після робочого дня на заводі, на своїй старенькій Хонді, що часом заводилась тільки після легенького благання й декількох потужних ударів по рулю. Дорога тягнулася через півміста, і весь цей маршрут пах зовсім не амбіціями, а втомою, холодним фастфудом на сидінні і надією, що колись буде краще.